Кремль взявся до старої практики та лякає Трампа. Томагавки в Україні будуть, питання в термінах і кількості. Куди далі влучатимуть в Ерефії українські ракети «Фламінго»?
Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. І отак вирішив Путін.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав зрозуміти, що приходить до позитивного висновку щодо можливості надання ракет «Томагавк» Україні.
Ну, я думаю, що ми взимку будемо з теплом. Надія, знаєте, остання.
Місцеві волонтери знають, дрон не відрізняє цивільні цілі від військових.
Паперовий тигр вже вивітрюється. Повторив Трамп його з десяток разів. Росію це дратує, Трампу подобається.
То де ж фламінго? Куди ж фламінго полетів?
«Зозуля» – це щира і емоційна історія про кохання. Це новий трек від Оксани Пекун.
Ніжна пісня його врода, то все омана.